Варіант для економії електроенергії для системи для квартир, скажімо так. Оце гібридний інвертор на вісімсот ват. До нього можна підключати дві панелі по шістсот ват, ну і вивісити їх на балконі. Потім підключається акумуляторна батарея. Це в мене тестовий режим. Підключається акумуляторна батарея літій-залізофосфатна, ну, ємністю, наприклад, два з половиною кіловат годин. Вона може бути виглядати отак. Чому так? Тому що ви також можете використовувати цей, це якби зарядна станція і акумулятор. І оцей інвертор може заряджати акумулятор. І в разі, якщо відключить електроенергію, ви можете використовувати двісті двадцять вольт. А оця штука, вона працює також цікаво. Якщо у вас сонечко днем є, а електроенергії нема, ви можете заряджати акумулятор. Якщо, наприклад, ввечері ви приходите і сонця вже нема, але акумулятор заряджений, ви можете розряджати акумулятор. Все це виставляється в режимах. І таким чином настроювати на двадцять чотири години правильне використання електроенергії. І ви, в принципі, можете повністю е, компенсувати собі затрати на електроенергію, ну, в квартирі, скажімо так, і не платити. А може навіть можна і підключити зелений тариф. І влітку ще й заробляти кошти. Підключається вона в розетку.